Вітаю, Сергій.
Вітаю, Галина.
Сьогодні ми будемо говорити про церкву, про її актуальність у житті людини, у житті суспільства і у житті взагалі всієї країни. Отож, перше питання. Коли ми чуємо слово «церква», я сподіваюся, що кожен українець він має якісь свої асоціації. Адже когось з дитинства бабуся водила у церкву, іншим любов до богослужінь прищеплювали батьки, а хтось взагалі має гіркий досвід відвідування релігійних громад. Скажи, будь ласка, що ж таке церква, які її обов'язки і що про неї говорить Біблія?
Напевно, всього сказати за церкву дуже складно. Я скажу головні моменти, що таке церква. Взагалі церква – це група людей. Церква – це збір людей, люди, які йдуть за Ісусом, або з яким я разом йду за Ісусом до вічності. Голова церкви є Христос. І люди, які повірили в Ісуса Христа, йдуть за Христом, вони являються тими, які є частинкою церкви Христової. Тобто є порядок в церкві, є служителя церкви, і є люди, які йдуть за Ісусом. І тому хотів би сказати такі речі, що церква – це вибрані Богом люди, які вірять в Ісуса Христа і йдуть до вічності за Ісусом.
Сергію, а яка ж тоді основна роль церкви на землі?
Ну, напевно, одна із найголовніших ролей церкви Ісуса Христа на землі – це всіма методами проповідувати Христа. Це найосновна роль, тому що коли Ісус Христос возносився на небо, Він своїм учням сказав таку річ, що ви приймете силу, коли на вас зійде Святий Дух, і будете моїми свідками. Він сказав в Юдеї, Самарії і аж до краю землі. І основна ціль церкви – це людям показати Христа. Основна. І друге, що я хотів би сказати, Ісус говорив, що ви є сіль землі і ви є світло для світу. Тобто роль церкви показати Ісуса Христа і бути сіллю і світлом для світу, для окружаючих людей.
Сергію, ви зазначали, що церква – це є сіль, це є світло. А як саме ось ці ознаки, так, солі, світла, вони можуть виявлятися через життя людини на землі?
Ну, найперше, це, напевно, святе життя християнина, воно показує про те, що це людина якась відокремлена, тобто свята людина відокремлена, людина від чогось відокремлена. Найперше, це святе життя, яке нас навчає Боже Слово, бути сіллю. Бути світлом – це також Ісус Христос говорив, що будуть бачити ваші добрі діла, прославлять Отця Небесного. Тобто, коли я буду жити по Божому Слові, поступати по Божому Слові і буду сповнений добрих діл, тому що Бог є добрий і християнин має бути добрий. Якщо я буду сповнений добрих діл, буду жити по Божому Слові, по Євангелії, то люди побачать, що в мені живе Ісус Христос, що я є світло і я є сіль.
Сергію, сьогодні Україна і світ переживають складні ситуації, особливо наша держава, через війну. Що ж церква може зробити в такий час розрухи? Чи вона може бути корисною для людей, для суспільства, для держави?
Незважаючи навіть на часи війни, чи це війна, чи епідемія, хвороба, чи інші якісь моменти в житті, церква повинна залишатися церквою. Боже Слово нам каже, що Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Він незмінний. Незважаючи на часи, на періоди, на епохи, Він залишається вірним Богом, Він залишається на своєму місці, і Він залишається той самий. Коли міняються люди, і Євангелія нам каже, що коли ми не вірні, Христос залишається вірним. І тому перша церква повинна залишатися церквою, знаючи, маючи основу, Боже Слово, і по цьому маємо діяти. Церква в часи війни має робити найголовнішу річ. Це сьогодні, як ніколи, треба душоопікунська праця. Душоопікунська праця. І там апостол Павло пише, що ваше слово нехай буде ласкаве, приправлене сіллю. І сьогодні для людей в час війни, як ніколи, треба просте слово, але приправлене сіллю, ласкаве слово, слово потіхи. І якраз до цього нас закликає Боже Слово, щоб ми працювали з цими людьми, щоб ми потішали тих людей. І найголовніше, що я хотів би сказати, одне із найголовних, це церква звершує молитви за нашу країну. Від перших днів війни, не тільки за часи війни, до того, ми активно молилися за владу України, ми молилися за мир в Україні. А від того, коли прийшла війна, дуже активно молимося, стоїмо в такому молитовному виломі про те, щоб Бог зупинив цю війну. Ми молимося за владу, ми молимося за вдов і сиріт, ми молимося за волонтерів, молимося за медиків, за солдатів, за рятівників, Молимося за людей, які там на передовій, людей, які в цьому такому ужасі або в пеклі війни оказалися. Молимося за людей, які потерпіли від війни. І дві таких речі – це душоопікунська робота і молитва. Цю роль виконує церква активно. І те, що так активно взялася, за що взялася наша церква, брати, сестри, волонтери, це соціальна робота. І хай світло ваше буде видно, каже нам Боже Слово. Активно залучилася церква в часи війни до соціальної роботи. Ми за це дякуємо Богові. Як на мене, я по-особливому побачив велику ревність, і такі люди робили не просто як-небудь, з любов'ю робили це і везли тим людям, які мають потребу. Тому я вважаю, що церква в часи війни, вона залишається церквою, вона залишається вірна своєму Господеві, і вона виконує ту працю, до якої нас закликає Боже Слово. Тому що християнин в час війни байдужий бути не може. Стільки біди, стільки горя, і церква бере активну участь і в часи війни.
Сергію, от щойно ви розповіли про те, як церква діє в час війни, в час таких непевних кризових ситуацій в державі. Але якщо говорити окремо про людину, як саме церква може впливати на її життя?
Перше, чому важлива церква для однієї особи, це для власного збудування людини. Тому що пише, коли ви сходитеся, в кожного із вас щось є. І апостол Павло перечислює, когось є наука, псалом, вияснення і так далі. Воно все це на збудування. Тобто воно збудовує людину. Особисто для мене потрібна церква. Я життя без церкви не уявляю. Життя без церкви – це життя без будинку, це життя без сім'ї, це людина, яка, даруйте, безхатько, не має де жити, і вона живе десь на вулиці, не маючи сім'ї. А коли ми в церкву приходимо, ми приходимо як в сім'ю, відчуваючи себе комфортно в церкві і для свого збудування. Друге, що я хотів би сказати, що дуже важливе спілкування один з одним. Нам Євангеліє говорить про те, що коли ви маєте спільність один із одним, то кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає вас від усякого гріха. Дуже важливо, для чого у окремій людині, одній людині потрібна церква, щоб мати спілкування з іншими людьми, ділитися своїми переживаннями, якимись потребами, і хтось тобі дасть пораду, хтось тебе потішить, хтось просто підтримає.
І, Сергію, не менш важливе запитання, як церква сьогодні може позитивно впливати на життя окремого народу і на благополуччя країни?
Без Бога щастя немає. Де нема Бога, там обман, неправда, корупція, насильство. А де люди, влада користуються Божим Словом, читають Боже Слово, вони розуміють, тому що Боже Слово чітко нам розказує, де світло, а де темрява, де добро, а де зло, що можна, чого не можна, що несе благословення, а що несе розруху і прокляття. І тому, якщо говорити про церкву в теперішній час, то благословене те село, благословене не те місто, де є церква Ісуса Христа. Бог говорив, що ви молитесь за благоустрій міста, в якому живете. Тобто благоустрій міста залежить від молитви церкви. Наскільки церква молиться, наскільки церква благословляє, це дуже важливо. Тому що ми вертаємося до того, що ми говорили, світло і сіль. Особисте життя церкви, воно впливає на місцевість, в якій знаходиться церква. І світло церква веде людей до Ісуса Христа, показує кращу дорогу. І навіть людина грішна, вона десь розуміє, що треба прийти в дім молитви, треба прийти до церкви і треба почути, щось там говорять. І коли вона приходить, життя її змінюється. Тобто, якщо змінюється одна людина, і змінюється інша, і змінюється сім'я, і змінюється місцевість. І тому моя думка, я десь схильний до того, що церква відіграє важливу роль в нашій країні. Ми говорили про війну. Якщо вернутися назад, була хвороба, яка набирала великих обертів, і люди були в страсі. Але церква робила велику роботу, молитовну і душоопікунську роботу. І навіть звертаючись до нас, влада звертається до церкви за будь-якою допомогою. І церква реагує на це.
Сьогодні ми багато говорили про церкву, зокрема, у яких напрямках вона є дієвою і як саме вона може впливати. І, Сергію, ваше звернення до тих, хто просто зараз дивиться програму «Крок назустріч».
В цей час, як ніколи, кожному із нас потрібен Бог. Кожному із нас потрібна церква, потрібна молитва. Моє побажання для всіх людей сьогодні, як ніколи, український народ потребує допомоги. Люди в паніці, люди в розпачі, люди в страсі. Є люди, які в цій війні понесли велику втрату своїх рідних, близьких. Є люди, які попадають в депресію, яким не цікаво жити.
І може думка у вас є, що так і в вашому житті воно так і буде, нічого не закінчиться. Я вас хотів би запросити до Євангельської церкви. Пошукайте її, якщо вона є в вашому місті чи селі. А якщо немає, знайдіть церкву християн віри Євангельської. І прийдіть туди, там проповідується Боже Слово, там звершуються молитви, там співають псалми, які змінюють життя людини. Там є проповідники, душоопікуни, пастори. Скажіть своє переживання, свою потребу, свою біль. Вони вам дадуть пораду, вони за вас помоляться. Вони вам скажуть слово підтримки, слово підбадьорення. І ви відчуєте, що ви не є сироти, що ви не є одинокі люди, що ви є люди, які навіть в цей час війни, в час розпачу, ви можете знайти іскорку віри і надії в Ісуса Христа, що на цьому все не закінчується. Можна жити щасливо, а щастя є в Христі Ісусі. Прийдіть до мене, каже Ісус Христос, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Незалежно від твого віку і твого положення, є спокій в Христі Ісусі. Хай вас усіх благословить Господь, хай українців і весь світ збереже Господь, щоб ви ніколи не бачили плачу, сліз, розлуки, але щоб ви були щасливі. Хай вас усіх благословить Господь. Моліться до Бога, Він чує завжди.